п'ятнадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. В С Б У підтвердили загибель чотирьох своїх співробітників у збитому вертольоті. Нагадаю, напередодні терористи влучили із П З Р К в український Мі вісім. Загинуло дев'ятеро наших бійців. Загалом із початку кримських подій і до сьогодні Україна втратила сто сорок два військових. За подіями на Сході стежить моя колега Тетяна Наконечна. Таню, вітаю. То чи збираються терористи скласти зброю і піти на перемир'я?
Вітаю, Аліно. Принаймні поки що дії терористів свідчать про протилежне. У місті Антрацит, що на Луганщині, від пострілу з гранатомета загинув десятимісячний хлопчик. Маленький Єгор із бабусею перебував біля дитячого майданчика, куди й поцілили невідомі. Як повідомляють очевидці, нападники зробили це навмисне. Під'їхали на автомобілі, вистрілили в майданчик із гранатомета і швидко зникли. Зазначу, місто Антрацит не належить до зони проведення А Т О. Це вже п'ята дитина, яка загинула на місці бойових дій. Терористи й досі не дають вивезти з Краматорська до Харкова тридцять п'ять дітей з обмеженими можливостями. Напередодні бойовики намагалися відправити вихованців дитбудинку до Ростовської області, однак вихователі їм перешкодили.
Сразу же ко мне приехали сюда представители, провели беседу с сотрудниками для вывоза детей. Сотрудники стали своей грудью против того, чтобы вывозить. Мы написали плакат. Дом ребенка весь обклеен на простынях нашими плакатами. Мы объявили нашу территорию, это территория мира.
У Слов'янську на дні озера знайшли сотні тіл терористів. Про це повідомив керівник Головного управління Збройних сил по роботі з особистим складом Олександр Розмазнін. Терористи скидають тіла соратників у братські могили та водойми. Скільки насправді таких поховань, достеменно невідомо. Тіла загиблих бойовиків знаходять українські військові під час перемир'я. Бійці А Т О проводять зачистки в колишніх місцях дислокації терористів.
Ну, тут йшли жорстокі бої. От такі от кілька спалених машин є.
Вночі обстріляли три блокпости сил А Т О під Слов'янськом, а на ранок ще й позиції українських військових у Антрациті. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За попередніми даними, терористи завдали артилерійського удару, втрат серед наших бійців немає, а під Краматорськом до позиції А Т О підступають близько двохсот п'ятдесяти терористів.
У терористів вилучили безпілотник, що шпигував за українськими військовими. Бійці А Т О, які несуть службу на блокпості на в'їзді у Донецьк, виявили літальний пристрій під час обшуку автомобіля сепаратиста. На тому ж блокпості затримали понад двадцять терористів. У них вилучили три десятка автоматів, кулеметів та гранатометів. Частина з них – це залишки українського озброєння із Криму. За минулу добу залізницю на сході підірвали сім разів. Як повідомляє прес-служба Укрзалізниці, майже всі вибухи пролунали в Донецькій області. Цієї ночі терористи порушили роботу перегонів на Горлівку, а вранці підірвали ще три ділянки в цьому ж напрямку. На під'їзді до Донецька зруйновано понад п'ятдесят метрів шляху. Нагадаємо, напередодні в Запорізькій області вибух пошкодив залізничний міст. Ніхто з людей не постраждав. І всього терористи порушили умови перемир'я вже сорок разів. Про це заявляють у Раді національної безпеки та оборони. Верховний головнокомандувач Петро Порошенко дозволив силам А Т О без вагань атакувати бойовиків у відповідь. Президент заявив, що не виключає взагалі скасування перемир'я. Крім того, обіцянок щодо забезпечення миру не виконує і Кремль. За даними ер ен бе о, поблизу кордону постійно переміщуються російські війська, а тим часом прикордонники сусідньої держави пропускають в Україну все нових бойовиків. Тому український президент ініціював телефонну конференцію разом з главами Росії, Франції та Німеччини. Там очікують скоординувати зусилля для зупинення насильства на сході України, а ще вплинути на Кремль, аби він все ж виконав свої обіцянки зупинити насилля.
Головна тема і головне завдання – це виконати мирний план президента. Це дійсно зробити мир в нашій країні. І це головне завдання і трьохсторонньої контактної групи,
Ось такі новини, такі новини з Донбасу. Аліно, у мене поки що все на цьому.
Дякую, Таню. Це була Тетяна Наконечна. Від неї ми дізналися про останні події на Сході. сто тридцять п'ять гектарів Межигір'я тепер державна власність. Господарський суд задовольнив позови прокуратури до Вишгородської райдержадміністрації про визнання недійсними державних актів та витребування земель резиденції. Тож територія Межигір'я вартістю сто вісімнадцять мільйонів гривень знову належить державі. Нагадаю, для приватизації земель екс-президент Янукович використав тіньові схеми, у яких були задіяні найвищі посадові особи країни.
Президент Петро Порошенко призначив Володимира Кличка головою ка ем де а. Відповідний указ з'явився на офіційному інтернет-представництві голови держави. Другим своїм указом Порошенко звільнив з цієї посади Володимира Бондаренка. Відтепер Кличко не лише головуватиме в Київраді, а й керуватиме міськдержадміністрацією. Нагадаю, раніше Конституційний суд від дві тисячі третього року він дозволяв одній людині обіймати одразу дві ці посади. За часів президентства Віктора Януковича посаду голови ка ем де а займав Олександр Попов, тоді як де юре міським головою був Леонід Черновецький. Україна готова до публічних консультацій із Росією щодо зони вільної торгівлі із Є С. Про це прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив на засіданні уряду. За словами Яценюка, консультації дадуть змогу зрозуміти, чим же європейська якість товарів загрожує Росії. Угода про асоціацію з Є С фактично є планом реформування української економіки, каже Яценюк. Крім того, він заявив про необхідність введення посади віце-прем'єр-міністра з питань євроінтеграції. Нагадаю, Україна і Є С мають намір підписати економічну частину угоду про асоціацію двадцять сьомого червня.
Ми готові провести публічні технічні консультації щодо імплементації угоди. Хай нам росіяни скажуть, так в чому ризики є.
Українські товари на європейському ринку збуту. Уже днями краї Україна та Є С підпишуть останню економічну частину угоди про асоціацію. До завершального етапу лишаються лічені дні. Уже представники України та Євросоюзу там завізують необхідні документи. Тим часом у представни... у представни... представ... представництві Є С уже порахували, скільки Україна зможе заробити на експорті своєї продукції до Євросоюзу. Подробиці розкаже Ксенія Веркалець.
Україна в очікуванні підписання завершальної частини угоди про асоціацію з Є С двадцять сьомого червня європейці і українці завізують економічну частину документу. Економічна співпраця з Євросоюзом відкриває широкі можливості для експорту вітчизняної продукції за кордон, упевнені експерти.
Європейський ринок ми можемо для себе характеризувати як нетто-імпортери продуктів харчування, харчування певної продукції сільгоспгосподарства. В цій ніші ми маємо суттєвий потенціал, і вже зараз ми готові для, для поставок певних видів продукції на ринок Європейського Союзу. Це такі види продукції, як м'ясо курятини, інші види продукції, томатні пасти, товари кондитерської промисловості.
Утім, перш ніж рахувати надприбутки, експерти наголошують, нашим підприємцям доведеться попрацювати. Передусім привести потужності у відповідність до євростандартів, а товари маркувати за міжнародними вимогами. Найбільше зміни торкнуться малого та середнього бізнесу.
Малий і середній бізнес знаходиться трошки в такому, я сказав, більш складному становищі, ніж великі компанії. Великі компанії можуть собі дозволити великі маркетингові відділи, великі юридичні відділи, залучити якихось іноземних або внутрішніх консультантів для того, щоб зреалізувати ту чи іншу програму. Малий і середній бізнес таких можливостей на сьогоднішній день апріорі немає.
В уряді налаштовані рішуче. За словами представника Міністерства економічного розвитку і торгівлі, урядовці очікують на розширення експорту, збільшення торгівельного потенціалу навіть для непопулярної раніше за кордоном продукції. Утім, плідна співпраця з Є С не стане бар'єром для торгівлі між Україною та країнами С Н Д, наполягає В'ячеслав Цимбал.
Поступове наближення до цих стандартів високих буде надавати нам можливість розширення експорту не тільки в країни Європейського Союзу, а й в інші країни. Хотів би окремо зазначити, що угода з Європейським Союзом не створює бар'єрів для торгівлі з країнами С Н Д, зокрема з Російською Федерацією. Навпаки, ми розширюємо нашу географію експорту і можливість для інвестицій, в тому числі з країн С Н Д, для того, щоб створювати тут робочі місця, створювати додаткове, додаткове виробництво, яке також може користатися відповідними преференціями в рамках угоди про вільну торгівлю, в рамках угоди про, про, про асоціацію.
У представництві Є С порахували, відміна тарифів чи зменшення ввізних мит, які стануть реальністю в умовах поглибленої всеохоплюючої зони вільної торгівлі, зекономлять Україні майже півмільйона євро щороку. Левову частку переваг отримує аграрний сектор – це більше трьохсот мільйонів євро для сільськогосподарської продукції, понад п'ятдесят для переробленої сировини галузі. Також для України знизять мита для текстильної промисловості, це заощадить експортерам майже двадцять п'ять мільйонів євро. У хімічній сфері вигода потягне на понад двадцять шість мільйонів. Утім, щоб зміни європейського зразка не стали стресом для вітчизняного товаровиробника, Євросоюз встановить перехідні періоди для різних галузей. Ксенія Веркалець, Данило Городецький, ТВі.
Після скасування візового режиму до країн Є С протягом року можуть виїхати близько двохсот тисяч наших співвітчизників. Нині в Європі вже живуть і працюють у п'ятеро більше українців. Це близько мільйона. Дані озвучені в Інституті економічних досліджень та політичних консультацій. Українці їдуть за кордон насамперед за вищою зарплатою. Лише за минулий рік заробітчани переслали на батьківщину понад дев'ять мільярдів доларів. За той таки дві тисячі тринадцятий наші земляки отримали півтора мільйона шенгенських віз, кожна третя з яких безкоштовна.
Із віз, виданих шенгенськими країнами, не супроводжувалась такими негативними явищами, як, наприклад, зростання кількості нелегальних мігрантів з сторони України чи кількістю злочинів, які скоюються громадянами України на території іноземних держав. Так, такі факти нам невідомі. Поступово змінюються і підходи наших партнерів європейських. І ще раз воно підтверджує цю тезу, що громадяни України не становлять жодного міграційного ризику для країн Є С.
Після скасування візового режиму до Євросоюзу поїде більше молоді, передусім на навчання та возз'єднання сім'ї, прогнозують експерти. А частина наших мігрантів спробує узаконити проживання у Європі. Напередодні в Є С визнали, що Україна виконала всі вимоги першого етапу спрощення візового режиму. дванадцять мільйонів євро. Рівно стільки НАТО виділить Україні на оборонну реформу. Для цього Північно-Атлантичний альянс створить трастовий фонд, куди надійдуть кошти. Відповідне рішення ухвалили на засіданні НАТО на рівні міністрів закордонних справ у Брюсселі. Участь у засіданні брав і очільник української Ем Зе Ес Павло Клімкін. Детальніше про закордонну підтримку нашої держави розкаже Марія Клюк.
НАТО пропонує Україні свою підтримку. Генеральний секретар Андерс Фог Расмуссен заявив, що Альянс має намір надати допомогу Україні у підвищенні обороноздатності нашої держави. Задля цього Північно-Атлантичний альянс створить відповідні цільові фонди.
Я хочу чітко заявити, що двері НАТО залишаються відкритими, і жодна із третіх країн не має заборони брати участь у розширенні альянсу. Кожну країну оцінюватимуть за її заслуги. Кожна країна повинна проводити роботу у різних галузях. А ми, у свою чергу, надаватимемо їм підтримку та допомогу, яку вони потребують, щоб вони змогли пройти через ці двері.
Тим часом у Європі лунають думки, що Кремль почав панікувати через загрозу нових санкцій. Про це глава шведського Ем Зе Ес Карл Більдт розповів в інтерв'ю Die Welt. За його словами, з Росії надходить все більше зброї та амуніції, яку використовують терористи на сході України. А Москва мала б перекрити кордон, адже це саме у її компетенції, наголосив Більдт. Висловили занепокоєння відсутністю конкретних дій з боку Росії у мирному врегулюванні на сході України і лідери С Ш А та Великої Британії. Обама і Кемерон у телефонній розмові підкреслили готовність запровадити нові санкції щодо Росії. Про погіршення ситуації на Донбасі заговорили в ООН. Напередодні у Нью-Йорку відбулось засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо кризи в Україні. Звіт представив Іван Шимонович, помічник генсека ООН. За його словами, з п'ятнадцятого квітня по двадцяте червня в Україні під час конфлікту загинули чотириста двадцять три людини, зокрема мирні жителі та військові. Крім того, в ООН заявили про понад сорок шість тисяч біженців, одинадцять з половиною з Криму, решта зі Сходу.
Постійний представник Литви заявила, що все це наслідок дій російських бойовиків, які здійснюють вбивства, рекет та тортури у сталінському дусі. А Україна звернулася до членів Радбезу із проханням про допомогу та підтримку мирного плану Порошенка.
The intention of Russian
Ми вітаємо намір Володимира Путіна відмінити дозвіл російським військам входити на територію України. Однак ми спостерігаємо, що за останні дні Росія значно збільшила військову присутність на кордоні. Україна закликає всіх міжнародних партнерів підтримати її зусилля щодо дотримання пунктів, прийнятих у Женеві у квітні. Ми хочемо, щоб договору дотримувалися всі сторони. Ми також просили міжнародну спільноту підтримати і мирний план Петра Порошенка.
Представник Росії вже традиційно звинувачував київську владу у невиконанні раніше досягнутих домовленостей. Віталій Чуркін заявив, що в Україні так і не було розформовано незаконні збройні формування, назвавши при цьому правий сектор. А українську армію Чуркін звинуватив у каральній операції проти мирного населення.
Однако Киев не только не отменил, но и последовательно наращивал карательную операцию против собственного народа. Киев так и не приступил к разоружению незаконных вооруженных формирований, прежде всего боевиков правого сектора, других ультрарадикалов, а также различных региональных боевых структур типа Днепр, Азов, сомнительной с точки зрения правовой основы Национальной гвардии. Тяжелый отпечаток на украинский кризис наложило то обстоятельство, что он является прямым следствием насильственной и неконституционной смены власти в феврале этого года.
Жодних резолюцій після закінчення засідання не ухвалювали. Марія Клюк, ТВі.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о сімнадцятій. Далі про новини спорту розповість мій колега Василь Полотайно. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного вам дня і до зустрічі.
В ефірі телеканалу ТВі спортивний блок наших новин. Будемо багато говорити про чемпіонат світу. Ще дві пари однієї восьмої фіналу утворилися вчора у Бразилії за підсумками тринадцятого ігрового дня. Виявились вони дещо навіть несподіваними. Напередодні завершився груповий етап в квартетах Сі та Ді. Першими до плей-офф визначилися дві команди від групи Ді. Точніше сказати буде так, одна команда, адже Коста-Рика там собі місце забронювала ще достроково. А ось Італія та Уругвай визначали другу команду в очній зустрічі. Сквадрі достатньо було для проходу в одну восьму фіналу навіть зіграти в нічию. Власне, на неї і вийшли грати зі стартових хвилин підопічні Чезаре Пранделлі. І шансів у першому таймі Уругвай по-доброму не мав. Допомогти супернику вирішив Клаудіо Маркізіо, котрий на шістдесятій хвилині грубо пішов ногою в Аревало Ріоса. Червона картка, і Італія в десятьох здобула, забула дорогу до воріт Муслери, а Уругвай до воріт Буфона знайшов. На вісімдесятій хвилині під час кутового головою забив захисник Дієго Годін. Цей поєдинок запам'ятається ще й витівкою нападника Селестес Луїса Суареса, котрий вкусив за плече захисника італійців Джорджо К'єліні. Чекаємо на санкції з боку ФІФА.
один нуль Уругвай виграє свій міні-фінал і виходить таки до плей-офф, обійшовши Італію на фінішній прямій. В паралельному матчі Коста-Рика відстояла свою нульову нічию в матчі проти Англії. Підсумовуємо. Коста-Рика всім на зло виграє групу Ді, не програвши жодного матчу на турнірі. Англія їде додому всього з одним очком, не вигравши жодного матчу на турнірі. Уругвай фінішує шістьма пунктами і змушує Італію вдруге поспіль на чемпіонатах світу не вийти з групи. В групі Сі теж був відомий один учасник плей-офф заздалегідь. Мова йде про команду Колумбії, котра здобула собі там грати право за підсумками двох попередніх зустрічей. На третій поєдинок проти Японії Лос Кафетерос виходили грати в своє задоволення, ну і по можливості спробувати зайняти перше місце в групі. Для цього підопічним Хосе Пекермана достатньо було би і нічиєї. А ось самураям будь-що необхідно було перемагати своїх опонентів. Іншого шансу пройти групу у них не було. Однак зробити це виявилося складно, ба більше неможливо. Хоч колумбійці й поміняли багато гравців основи задля відпочинку перед однією восьмою фіналу, однак класом виявилися вищими. За підсумками першого тайму була зафіксована результативна нічия. На гол Куадрадо з пенальті відповів Оказакі. Але в другому таймі латиноамериканці відвантажили супернику ще три м'ячі. Дубль Джексона Мартінеса та гол Хамеса Родрігеса встановили остаточний рахунок чотири один. Японія їде додому. Цікаво, що в цій зустрічі на полі на вісімдесят п'ятій хвилині на заміну з'явився голкіпер Фарід Мондрагон. І це світовий рекорд чемпіонатів світу. Це найбільш віковий гравець в історії. Він зіграв у матчі на чемпіонаті світу у віці сорок три роки і три дні. Куди цікавіше було в паралельному матчі, там свій шанс отримала збірна Греції, зважаючи на втрату очок японцями у першому поєдинку. Та для цього грекам необхідно було перегравати Кот-Дівуар. А Кот-Дівуар, власне, за умови втрати очок Японії влаштовувала і нічия. Африканці володіли м'ячем, а греки чекали контратаки свого шансу. І таки дочекалися. Помилкою Тіоте в центрі поля еліни скористалися на сорок другій хвилині, коли вихід один в один отримав Андреас Самаріс. Це був усього перший гол Греції на турнірі. Івуарійцям вдалося відігратися за п'ятнадцять хвилин до кінця матчу, відзначився Боні. І, здавалося, вже ніщо не завадить їм вийти в плей-офф. Однак на дев'яносто третій хвилині в штрафному майданчику своєї команди несподівано сфолив Сіо. Це пенальті, яке чітко реалізував Георгіос Самарас. два один. Перемога, котра вписує нову сторінку в історію грецького футболу. Ця збірна тільки з третьої спроби на чемпіонатах світу змогла подолати груповий етап. Колумбія тут перша, стовідсотковий показник. Греки косо, криво, ну одним словом, в своєму стилі а-ля дві тисячі четвертий рік, але таки пролазять до плей-офф, даруйте, іншого слова туди не підбереш. Усього з чотирма очками. А Кот-Дівуар, котрий путівку в одну восьму фіналу тримав уже в себе, здавалося, в кишені, із своїм черговим золотим поколінням, як і Японія, їде додому.
Тепер маємо ще дві офіційні пари однієї восьмої фіналу за підсумками цього ігрового дня. Так, двадцять восьмого червня в Ріо-де-Жанейро на легендарній Маракані між собою в одній восьмій фіналу зіграють Уругвай та команда Колумбія. Ось такі вони південноамериканські розбірки. Давайте згадаємо, що на цій стадії між собою зіграють ще й Бразилія з Чилі. Ну а двадцять дев'ятого червня на наступний день у місті Ресіфі за чвертьфінал поведуть боротьбу Коста-Рика та Греція. Ось така цікава пара. У групі F о дев'ятнадцятій годині сьогодні між собою зіграють Аргентина та Нігерія. Підопічні Алехандро Себелі вже вийшли до плей-офф, але ще не забронювали за собою перше місце у групі. Африканцям, у свою чергу, для проходу достатньо з аргентинцями зіграти в нічию. Аргентинці, попри те, що на турнірі завдання виходу до наступної стадії вже виконали, поки що, ну, власне, не демонструють якоїсь такої гри переконливої, можна сказати. Обидві перемоги і над Боснією, і над Іраном були здобуті у важкій боротьбі. Є варіант, що Алехандро Сабеля виставить на матч з нігерійцями знову оптимальний склад, аби пошукати варіанти, за яких аргентинці гратимуть куди краще. Ну, хіба що побереже найбільш виснажених виконавців. Суперорли два попередні поєдинки грали доволі різними складами. Дієвіше на полі Нігерія виглядала проти Боснії та Герцеговини. Гарно показали себе в цій зустрічі Одемвінгі та Бабатунде. У лінії захисту може з'явитися на полі і Оба Обона, один з провідних гравців. Однак він мав ушкодження, тож його поява у цьому матчі під питанням. До речі, нігерійці на своєму тренуванні символічно передали вітання з днем народження Ліонелю Мессі. Його форвард святкував двадцять четвертого червня. Однак зазначили, що подарунків від африканців у грі ані він, ані його партнери хай не чекають. Свою примарну надію на плей-офф у цій групі спробує реалізувати і Іран. Підопічні Карлуша Кейруша два попередні матчі грали від глухої оборони. Для виходу у плей-офф вони обов'язково мусять перемагати, однак чекати від Ірану пресингу з перших хвилин не варто. Манера азіатів приносила їм плоди і в матчі з Нігерією, і, в принципі, в матчі з Аргентиною навряд чи сильно здивує португальський спеціаліст Карлуш Кейруш нас стартовим складом на сьогодні. Що ж до балканців, то, певно, у них є бажання завершити участь у дебютному чемпіонаті світу на мажорній ноті. Сафет Сушич на мундіалі дещо змінив тактичну схему. Едінові Джеко не допомагав його звичний партнер Ібішевич. Можливо, сьогодні Сушич повернеться до схеми чотири чотири два, яка була у боснійців у відборі. Перейдемо до тенісу. Леся Цуренко пробилася до другого кола Вімблдону. На старті змагань вона змогла подолати суперницю з Німеччини Діну Пфіценмайер. Цуренко доволі легко розібралася з опоненткою, завдавши їй поразки у двох сетах шість три, шість нуль. У наступному колі змагань Леся зустрінеться із представницею Румунії Сімоною Халеп. Тут конкуренція вже буде куди серйозніша, адже Халеп третя сіяна на турнірі. Американська тенісистка Серена Уільямс також здобула перемогу в першому колі Вімблдону. У стартовому матчі перша ракетка змагань взяла гору над іншою представницею США Анною Татішвілі шість один, шість два. Гра тривала годину й одну хвилину. У другому колі Вільямс зустрінеться із Шанель Схеперс із Південно-Африканської Республіки.
Багато сіяних у чоловіків подолали перше коло на Вімблдоні напередодні. До них приєдналися і два швейцарці, сіяні один за одним на турнірі. Зокрема, легендарний для Вімблдону семиразовий переможець цього турніру, четвертий сіяний на змаганнях Роджер Федерер, здобув комфортну розминочну перемогу над італійцем Паоло Лоренці. Вся гра умістилася в годину і тридцять три хвилини. За цей час Федерер віддав супернику тільки чотири гейми – шість один, шість один та шість три. Його співвітчизник, п'ятий сіяний Станіслас Ваврінка проти португальця Жоао Соузи грав на дві хвилини довше. Тут теж все завершилося в три сети – шість три, шість чотири та шість три. За цей час Ваврінка зробив аж вісімнадцять ейсів і взяв чотири брейки. Ось такі вони баталії на чемпіонаті світу, а також на Вімблдоні. Це був перший блок спортивних новин сьогоднішнього нашого новинного дня. Інші спортивні блоки будуть під час новин о вісімнадцятій годині о двадцять першій. Зачекайте, зустрінемося з вами знову.